Добрий день.
Добрий день.
Добре, що дві, двоє заступників є. Скажіть мені, будь ласка, як ви ставитеся до того, що у нас тепер відбувається фестиваль комедії? А ранком трагедія, вечором комедія. Ранком плачемо, вечором скачемо. Це правильно чи ні у, цей, у цих умовах?
Якщо ви знаєте, у нас, у нас в цей час приїжджають театри, які не мають своїх домівок, які залишились без даху фактично. І е, бути їхньою сценою, бути їхнім глядачем для мене, вважаю, що це, ну, можливість підтримати українську культуру, звідки б вона не приїхала.
Комедійно?
Ви вважаєте, що комедія, ну, так давайте ви прийдете на виставу і побачите, чи це комедія.
У цей час. У цей час. Я бачу комедії багато, але я тепер бачу багато трагедій.
Чи це комедія.
А як ви
Там Луганськ
Ми так само бачимо.
ставитеся до цього?
приїхав, Харків приїхав, е, Східна Україна.
Луганськ, Чернігів.
Пане Петро, ви всі ну, знаєте, що вони не мають можливості грати в себе в театрі.
Це ж назва. Вона не міняється років тридцять. Я не бачив там комедії, я не знаю, чи там є комедія. Я думаю, що нам всім треба допомагати Збройним силам України, робити свою роботу, допомагати волонтерам. А театр, який живе Ольгою Кобилянською спадщиною, він заслуговує на те, щоб мати такий фестиваль.
Комедії під час, під час війни.
З золотих оплесків.
Бажаю вам успіху, дякую.